Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І зараз невеличкий огляд на ніж від Біла Зброя, моделька Вікінг. Давненько в мене вже є такий ніж, але конкретно зараз в руках в мене повністю новенька моделька, свіжо, так би мовити, зроблений. Чому так, розповім далі в огляді. Ну а зараз, як завжди, почнемо з розпаковки, детальної демонстрації ножа та його технічних характеристик. І поїхали! Ну а поставляються ножі від Біла Зброя ось в таких картонних коробках. В принципі, звичайна сіра коробочка, і спереду бачимо типу штампик, логотип Білої зброї, напис Біла Зброя, напис українською «Зроблено в Україні» і також англійською Made in Ukraine. Оце класно, за це лайк. І, до речі, прикольний логотип у Біла Зброя. Я якось раніше не дуже його розглядав, але ну, тут типу меч і збоку два ножі, і це стилізовано під герб. Ну, блін, класно, класно зроблено, за логотипчик однозначно їм лайк. Ну, але логотипчики то ж не саме цікаве. Саме цікаве, що всередині. А всередині у нас ніж. Це модель Вікінг, як я вже казав на початку. Також додаткова гардочка. Ну, якщо бути точним, то додаткова гарда стоїть уже на ножі. І копія висновку експерта, що ніж не належить до холодної зброї. Але, скажімо так, є такий невеличкий нюанс, що до холодної зброї він не належить з ось цією ось зменшеною гардою. Ну, чи це больстер виходить, а ось це вже гарда. Тому що коли ми додатково замовляємо ось таку велику гарду збільшену і встановлюємо її на ніж, то даний ніж переходить до категорії холодна зброя. Стандартна поставка — це ось такий невеличкий больстер, який стоїть ось тут. І, ну, відповідно, з ним у нас немає ніякого упору. І, відповідно, з ним ніж не являється холодною зброєю. Це досить такий важливий момент. Тобто, коли там нам потрібна холодна зброя, ставимо велику гарду, коли нам не потрібна холодна зброя і не потрібні зайві запитання від правоохоронних органів, ми ставимо ось цей невеличкий больстер і собі спокійно користуємось ножем господарсько-побутового призначення. Що ж, з цим, я думаю, зрозуміло. Давайте почнемо огляд, так би мовити, по порядку з його піхов, в принципі, з зовнішнього вигляду. Має, ну, як бачите, наступний вигляд. Я думаю, всі вже давненько бачили ножі від Біла Зброя, вони на ринку досить давно і, в принципі, якихось суттєвих змін їхні моделі не мають за досить великий час їхнього перебування на ринку, як я вже казав. Це і добре, це і погано, тому що піхви конкретно у цих моделей Біла Зброя, вони далеко не найкращі, вони, так би мовити, дещо застарілі. Так, вони полімерні, це класно, але ось ця кліпса, вона не є надійною, вона може просто відігнутись. В мене особисто траплялась така штука. Ну і так як вона на люверсах прикріплена, то, в принципі, кудись там її переставити, зробити там горизонтально її поставити. В принципі, ми не маємо такої можливості. Це є, ну, скажімо так, недоліком даних піхов, вони не є універсальними. Але, в принципі, можна прив'язувати паракордом, можна якимось от під якісь ремні зроблено, не знаю навіщо це, але, ну, в принципі, є така можливість. Внизу у нас є дренажно-вентиляційний отвір, тому що ніж зроблений зі сталі 65Г, вона, в принципі, може собі спокійно заіржавіти, і зайва вода хай краще стікає з піхов, ніж залишається там, і тоді ніж буде дещо менше кородувати. Сам клинок має полімерне покриття, що запобігає корозії, але ось, ну, сама заточка, саме лезо, плюс це невеличке фальш-лезо, воно може заіржавіти. Плюс під час користування, під час якихось важких жорстких робіт, полімерне покриття воно буде 100% стиратися, зішкрябуватись, будуть царапини. І також в тих місцях він може дещо поіржавіти, тому певний догляд цей ніж все-таки потребує. Так, з лівої сторони можемо побачити гравіювання Polikarpovich. Як бачите, можна замовляти додаткове гравіювання на ножі, яке забажаєте. Ну а з правої сторони у нас назва моделі – це Вікінг і також логотип Біла зброя. До речі, хочу відмітити, що на попередньому вікінгу від Білої зброї цей логотип було ледь-ледь видно. Тут він зроблений дуже якісно, дуже класно, він класно читається, класно виглядає. Ну, в принципі, не те, щоб це було якось дуже важливо, але певний такий плюсик, що хоч над цим попрацювали. Щодо самого ножа, так, до речі, руків'я тут, якщо не помиляюсь, АБС пластик, ну, тобто руків'я полімерне, тут уже нічого не скажеш. На кінці є у нас темлячний отвір і є гвинт, який кріпить це саме руків'я. Гвинт, ну, скажімо так, не найкращий, про нього я розкажу трошечки пізніше. Ніж є фултангом або, за іншою версією, наскрізний монтаж. Тобто ось цей ось кінчик – це сталюка, яка є одним цілим із клинком. Я вважаю, що це все-таки фултанг. Ну, наприклад, Вова Леший вважає, що це не фултанг, а наскрізний монтаж. Тим не менш, запас міцності у цього ножа надвеликий, тому що обух у нього 6 мм. Зведення доволі таке сурове. Є вже оце фальшлезо, про що я говорив, що дає йому, ну, певні переваги при проколюванні якихось предметів. І взагалі ніж великий та важкий. Всі його технічні характеристики, технічні дані ви можете побачити зараз на екрані. Це, ну, в принципі, і сталі, матеріали, і його габаритні розміри, його вага і все тому подібне. Зараз можете спокійно прочитати на екрані. Ну, і ще, до речі, щодо піхов, то в піхвах він держиться, ну, дещо не найкращим чином. Угу.
<coughs> Зараз, до речі, чомусь він тримається в піхвах, ну але добре, тест на тримання в піхвах я буду якось проводити окремо. Так, мене цікавить ще такий момент, а чи сумісні ці піхви з кріпленням Tek-Lok? Давайте подивимось. Як це перевірити? Беремо Tek-Lok, беремо піхви і дивимося, чи будуть співпадати отвори. Ну, в принципі, так. В принципі, Tek-Lok можна почепити і сюди на ці середні, в принципі, підійде, на передні отвори підійде. Ну, на ці не підходить, не підходить, і ось на ці підійде. Тобто, в принципі, при бажанні можна якось, не знаю, цю кліпсу зрізати і почепити на дані піхви якийсь або Tek-Lok, або моллілок. Так, по піхвам, я думаю, поки що все. Далі можна перейти до якихось невеличких тестів ножа. До речі, щодо тестів ножа, то свій ніж «Біла зброя», який брав участь у тестуванні в порівнянні з іншими ножами українських виробників, той ніж я переточував, типу там робив близько 20 градусів на сторону, тобто загальний кут був близько 40 градусів. І, як, ну, по-перше, я заточив не дуже якісно, по-друге, типу така заточка, вона не передбачена виробником. Виробником передбачена заточка близько 55 градусів. І саме з такою заводською заточкою даний ніж і буде проходити тестування на різ і на різні інші навантаження. Ну, побачимо, що він покаже і чи буде він затуплюватись, і чи буде це гарантійним випадком. Ну, а перед тим, як перейдемо до тестів порізу, я вам покажу мій ніж Вікінг, який я відправляв на тестування в компанію «Біла зброя». До речі, хочу відмітити, що тут навіть і піхви дещо відрізняються. Розміщення люверсів, як бачите, на новій версії піхов, воно все-таки зроблене для теклоку, тому що на старих піхвах з теклоком отвори не співпадали. Ну, в принципі, певний плюсик в цьому є. Ось оцей гвинтик, типу всередині втулочка, і з обох боків вкручується в неї гвинтик, який і тримає власне руків'я. Ну і виглядає це ось так. Виглядає це ось так, тобто за версією Вови Лешого це не є фултангом, це є наскрізним монтажем, ну окей. І чому ніж має саме ось такий вигляд? Тому що він проходив тести на твердомірі. Була підозра, що він недостатньо закалений і, як бачите, ну, він був зачищений. Я не знаю, навіщо було зачищати його повністю. Залишили гравіювання Polikarpovich, ну, типу, щоб було видно, що це саме мій ніж. Хтось може сказати, що, ну, типу, зробили на якомусь іншому, гарно загартованому гравіювання, але я не думаю, що настільки прямо заморочувались, щоб викидати там, типу, два ножі, щоб щось там комусь доказати. Тим не менш, можу відправити ось цю заготовку комусь на тест на твердомір, якщо хтось цього бажає. Було проведено досить багато саме з цих тестів, і такий момент, що там, де ріжуча крайка, ось тут бачимо 1, 2, 3 було проведено тести, саме тому було випиляні ось такі зуби. І тут твердість була там щось, якщо я не помиляюсь, 60 роквелів чи навіть 61, чи щось близько того, ну, типу, дещо більше навіть від заявленої. Відео з твердоміром я буду вставляти також зараз вам на екран. Відповідно, тут твердість найбільша в районі ріжучої крайки, в районі обуху твердість дещо менша, в районі руків'я вона ще менша, і ось тут на самому тильнику, якщо можна, на самому хвостовику, тут твердість найменша, там щось типу 55 одиниць по роквелу, зверху щось там типу теж 56, я вже точно не пам'ятаю, буду вставляти показники вам на екран. Ну і в цьому є сенс, тому що ріжуча крайка має бути найтвердішою, щоб краще тримати заточку, а обух, хвостовик мають бути дещо м'якшими, щоб витримувати якісь там динамічні навантаження при рубці, чи там при батонінгу, чи при чомусь такому. В цьому, в принципі, є певний сенс. Ну і деякі інші тести на твердомірі в інтернетах ми можемо бачити, що проводяться там, ну, не в районі ріжучої крайки. Що ж, на цьому, мабуть, все. Саме тому, що цей ніж був дещо зіпсований, якщо можна так сказати, мені Біла Зброя і відправили новий ніж Вікінг для того, щоб я зробив на нього гарний огляд, <laughs> чим я, власне, зараз і займаюсь. Ну, а зараз подивимось, як він буде різати, в принципі, якісь там стандартні мої речі, а потім пізніше ще буде одне відео з порівнянням ножів від українських виробників і з тим, як вони ріжуть. Так, піхви мені поки що не потрібні. І найперше, що буде різати цей ніж, це, ну, папірець. Так, папірець – це не зовсім те, для чого створений цей ніж, але це, як, скажімо так, індикатор того, як ніж заточений, чи рівна в нього заточка і чи ріже він взагалі. Рве, досить нечистий різ, але із кутом 55 градусів, ну, чогось від нього очікувати і не варто. Ну, як я вже сказав, що папір – це не зовсім про ножі від Біла Зброя. Наступний тест. Давайте спробуємо постругати дрючок, побачимо, як він стругає. І тут знову ж таки Стругає він, ну, приблизно ніяк. Великий кут заточки, дуже товстий обух, таке, скажімо так, грубе зведення. Не робить його ножем для стругання, не робить його якимось там бушкрафтерським ножем, тому що, знову ж таки, даний ніж дещо не про це. Спробуємо порізати гуму. Гума досить товста, в принципі, я її ріжу всіми ножами. Спробую це зробити протягом. Так. Один. І другий протяг. Не прорізав. Не прорізав. Ну, знову ж таки, це не є якимось там дуже гарним різаком. Так, можна відірвати, але ножі з тоншим обухом, з більшим кутом заточки справляються з цією роботою набагато, набагато краще. Так, шланг. Ріжу шланг, армований, досить товстенький. Дуже важко. Важко йому це дається, різ нерівний. Ну і можете просто порівняти, як з цією роботою справляються інші ножі. Але знову ж таки, ножі від Біла Зброя не про це. Відрізати можна, відріже він це криво, і робити це ним не є чимось зручним. То для чого ж тоді ножі від Біла Зброя, якщо вони не можуть різати папір, якщо вони погано справляються з якимось там струганням деревини і тому подібним? Вони все-таки більше для якихось важких робіт, і як позиціонує їх сам виробник, що ним можна навіть перерубати метал, якщо це необхідно. Тому саме зараз я це і спробую ним зробити. Це будуть, так би мовити, хард-тести. Для початку я буду рубати ним цвяхи. Так. Так. Все по-простому. Паличка. Ну, цвях він не перерубав, але нічого йому й не сталося. Так, ще раз спробуємо. Це треба було б робити на чомусь твердому. Ну, окей, цвях він рубає, але не перерубує, тому що це треба все-таки на чомусь твердому робити. На лезі З'явились невеличкі замини. Так, в тих місцях, де я рубав, є невеличкі замини. Зараз спробую прорізати цинк. Так, це такий ось корпус РКГ-3М, 6 штук. Не від патронів цинк, але метал, я думаю, плюс-мінус однаковий. Ну і побачимо, чи можна цим ножем відкрити цинк. Так. Пробивати взагалі без проблем. Подивимось. Ну, таке. Зараз спробую прорізати. Блін, я не знаю, як ним можна відкривати цинки. Мабуть, краще все-таки користуватись спеціальними відкривачками для цих самих цинків. Але давайте спробуємо прорубати ним ось цей метал. Спробуємо ось так. Рубає він майже не рубає, але і ріжучій крайці, в принципі, чогось страшного не зробилось. Бачимо, що відривається полімерне покриття, але сама ріжуча крайка, так, вона має невеличкі замини, але, в принципі, при цьому ніж не перестає ще бути ножем. Ну що ж, давайте познущаємось з нього ще трошки. До речі, оце покриття, воно доволі товсте і воно відпадає прямо такими ломтиками. Є у мене ще ось така труба, це щось типу від ліжка якогось. Ну, і як запевняла мене директор компанії «Біла зброя», що ножем можна, в принципі, рубати метал, якщо це необхідно, і він має витримувати такі навантаження. Ну, давайте спробуємо. Так, ось що ми маємо. Ну, типу так, він його рубає, але перерубати там, наприклад, таку трубу навряд чи ним вдасться.
Але, ну, такі доволі нормальні вм'ятинки він залишає. Можливо, ось так спробувати. В торець. Давайте спробуємо так. Ну, самі можете бачити, що шматок просто відколовся. Коротше, рубати метал я ножем <laughs> Біла зброя не рекомендую. А якщо не рубати метал, то навіщо він тоді такий потрібен? Ну, типу, на відео якийсь там шматочок можна перерубати, це окей. Але насправді, чи це має якийсь сенс, не знаю. В принципі, якісь певні тяжкі роботи ним можна робити. Тобто, ну, цинк, мабуть, не відкриєш, але те, що він дійсно проколював той метал без проблем, тобто якийсь там капот ним можна прорізати, але знову ж таки, навіщо це робити? Ну і зараз ще один тест, який <laughs> я хотів провести над цим ножем. Блін, мені якось аж шкода на нього дивитись. Це протестувати міцність його вістря, забити його в цей пеньок і спробувати його зламати. Тобто бічні якісь там поперечні навантаження. Так. Так, не буду робити це до себе, краще ось так. Ну ось в цьому плані, мабуть, немає рівних ножам від Біла Зброя, тому що зламати його якимось ось таким чином, мабуть, неможливо. Він навіть не зігнувся. До речі, так, навіть не зігнувся. Ну що ж, а зараз давайте перевіримо знову, як він буде різати папір.
Ну, він його різав погано, а зараз перестав різати взагалі. Так, що ж, які висновки можна підвести після оцих тестів біла зброя? Ну, як бачите, ось такий шматок леза в нього відколовся. І це не є проблемою, тому що на ножі біла зброя дається пожиттєва гарантія. Тобто ось це гарантійний випадок. Як бачили на відео, що я намагався порубати ось такий метал від типу сирий. Ну, я не думаю, що якісь там стійки для ліжка, вони калені і якісь там щось типу такого. Так, це скоріш за все був типу злом, якесь там бічне навантаження, але якого хріна? Мені компанія «Біла зброя» заявляла, що цим ножем можна рубати метал, я ним рубав метал, він зламався. Ну, це гарантійний випадок, і цей ніж мені замінять по гарантії. Тому не є це дуже великою проблемою. Дуже великий плюс, що в нього надміцне вістря, і якось дійсно його зламати, ну, от саме руками, мабуть, неможливо. Якщо це там робити якимось інструментом, можливо, тоді так. А просто кудись його загнати і при цьому якось виламати, ну, це прямо дійсно дуже складна, так би <laughs> мовити, задачка. Щодо самого ножа як ножа, це скоріше не ніж, це скоріше все-таки щось ближче до якогось там шанцевого інструменту, там десь біля саперної лопатки він має лежати, біля сокирки він має лежати, а не біля тих ножів, якими там щось дійсно ріжуть. Це типу інструмент для того, щоб щось перерубати, можливо, там при копанні окопів якісь там коріння ним можна рубати. З такими задачами він буде справлятись, але знову ж таки, ну, далеко не найкращим чином, тому що через великий кут заточки, через товстелезний обух, так, у нього є великий запас міцності, але у нього немає якихось хороших ріжучих характеристик. Ну, тобто доволі таке спірне запитання, і в принципі і ножі від «Біла зброя», вони ну, мало кого залишають байдужими, хтось їх ненавидить і хейтить, де тільки це можна зробити, хтось ними користується декілька років, багато років і повністю ними задоволені, тому що цей ніж під свої задачі, він, в принципі, непоганий. Тут головне розуміти, під які задачі цей ніж зроблений. І якщо ви купуєте ніж «Біла зброя» для того, щоб працювати ним з продуктами або там стругати якісь кілочки, то це ніж просто не для вас, і він вам під такі задачі не підійде, відповідно не сподобається. А якщо ви берете цей ніж, щоб робити ним якісь надгрубі роботи, надтяжкі роботи, то, ну, тоді він зможе і порадувати свого власника, якщо, звичайно, не будуть відколюватись ось такі шматки ріжучої крайки. Ну, якось так. Знову ж таки нагадаю, що це гарантійний випадок, пожиттєва гарантія вам зможе замінити цей ніж.
З цим проблем не має бути. Ну і на цьому, я думаю, можна закінчувати. Вашу думку напишіть в коментарях. Буде ще відео з тестуванням ножів від українських виробників, і я думаю, трошечки його підгострю, виправлю ось ці замини, які тут залишились, і, можливо, він ще прийме участь у якихось там інших тестуваннях. Ну а на цьому, мабуть, все. Це був ніж від Біла Зброя. Посилання на сайт Біла Зброя ви знайдете в описі до цього відео. З вами був Polikarpovich і до зустрічі в наступних відео. А зараз ще невеличкий спойлер. У мене є ще один ніж від Біла Зброя. І це ось такий. Подивимось і на нього.